Сьогодні ми приготуємо бісквітний пиріг. Це дуже простий рецепт, тому записуйте та готуйте з нами. Інгредієнти: шість яєць, двісті грам цукру, двісті грам борошна, одна чайна ложка цукру ванільного, одна чайна ложка розпущувача, одна столова ложка соняшникової олії, дрібка солі. Розбиваємо шість яєць. Після того, як розбили шість яєць, додаємо двісті грам цукру. Додаємо трішки солі. А далі все збиваємо міксером. Після того, як ви збили міксером, має вийти така маса. Після цього додаємо двісті грам борошна та замість розпушувача можна додати ем, соду. Також, якщо ви хочете щось додати, наприклад, там родзинки чи щось інше, то можна додати, але мені подобається такий варіант, він самий простий. Розігріваємо духовку на двісті вісімдесят градусів і заливаємо тісто в форму та далі випікаємо. Ставимо тісто в духовку та виходить такий бі-, бісквітовий пиріг. Мені він дуже подобається, можна, е, навіть посипати пудрою, та мені дуже сподобається. Ставлю лайк. До зустрічі!